Віщий сон. Юлю, ти, мабуть, втомилась? Трохи, мамо. Тоді ходімо під той великий магазин, почекаєш, а я ще піду на продуктовий та ще дещо куплю. Добре, мамо, як скажеш, вели діалог мама з дочкою. Вони не так часто приїжджають по закупки, тому й скуповують по списку, а список немаленький. Стережи, щоб образ не впав, а то трісне скло і все, наказувала мати. Я знаю, мамо, стерегтиму, і справді трішки втомлено відповіла дівчина. Мама перейшла вулицю та попрямувала на продуктовий ярмарок, а Юля присіла біля трьох отих сумок та оберігала найбільше ту одну, в якій був образ. І собі замислившись, літала десь далеко в хмарах. А тут, неначе грім із ясного неба, пробігли учні з рюкзаками. Останній з тих спортсменів-школярів так сильно намагався однокласника догнати, що випадково зачепив сумку з образом, і образ впав. Я випадково, мала, вибачай! На ходу з хіхіками та хахами різко викрикнув і побіг за іншими. А бідолашна дівчина уся аж затремтіла, розсунула сумку та зніяковіло промовила: «От мені й перепаде. Мати тож наказувала. Та що тут поробиш? Це моя вина, не треба було ловити гав». А матуся тим часом задоволено іще з однією сумкою верталась. «Ну що, все добре, Юлю?» Нічого не підозрюючи, запитувала мати. «Так, матусю», прикидаючись веселою, вдавала, що все добре дівчина. «Тоді ходімо на поїзд вже. Я візьму важкі дві, а ти оцю, вона легка, і образок, добре?» «Так, матусю». До вокзалу, якщо йти пришвидшено, то хвилин з 15 було, а якщо із багажем, то добрих півгодини. Та й на таксі це дорогеньке задоволення ще й вдень. Ну і грошей не так багато залишилось. А я вчора 11 отримала. Дорогою заговорювала зуби мамі Юля, щоб та не почула тихий дзвін цокотіння звуків скла, а то якщо діставати, то краще вдома, а не при всіх. Стидно дуже було дівчині. У цьому випадку їй так хотілось, щоби час не біг так швидко, хоч сидячи за партою завжди хотілось то навпаки. Та вже он там й виблискує до сонця їхній і паркан. Зайшовши в хату, мама найперше взяла в доньки сумку з образом та пішла в кімнату до бабусі.
Ось образок, який ви так хотіли, розсовуючи сумку до замовниці, казала жінка. А Юля, підслуховуючи, тулила своє вухо до бабусиних дверей, вже була готова до сварки та йти в кут. Але звуку скла не було чути взагалі. Як це? Здивовано постукала у двері до бабусі внучка. Бабусю, такий образок ви хотіли? Цікавилась Юля. А задоволена бабуся відповіла: Так, такий, внучко, цей образок святого Шарбеля. Я он там почеплю біля образу святої вечері. Дякую, рідненькі мої, що послухали, раділа, дивлячись на образ бабуся, та, згадавши дещо, собі додала. А по дорозі чи ще десь він не розбивався? Ні, ну що ви, він дуже цілий. Ну, оце й питання поставите, нічого не розуміючи, відповіла мати. А Юля, ковтаючи слину в роті, не змігши нічого по черзі пояснити, все ж зізналась про усе. А бабуся посадила внучку на коліна, поцілувала в щічку та й сказала: Значить, сон був справді віщим. Ех, дякуємо тобі, святий угоднику Господній Шарбелю. А тоді всі дружньо встали на коліна, щиро помолились та ще довго багатьом розповідали цю історію про те, що у світі Божі чудеса існують.